Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Які є перешкоди. Дайте відповідь. Допомоги прошу. Йде потужна боротьба. Росіяни втрати дуже великі. Рашистам не вистачає живої сили. Йде сильний вплив на світ, щоб нам не давали зброю і мир, щоб ми підписували оцей мир, припинення вогню, тиск. Це обман. Ні в якому разі такого не можна робити. Підписувати мир не можна. Це зв'язують нам руки. Зараз, навпаки, нам треба більше зброї. Ну, це рашисти, вони вставляють палки в колеса. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Відкриваються всі шляхи і дороги нашим військовим. Ніщо не заважає перемогти рашистів, росіян на Покровському напрямку, на інших напрямках. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на перемогу. Приходить зброя з усього світу. Бачите, вони зв'язують цими мирними угодами, хочуть. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на перемогу. Ні, буде суд. Буде тут і Верховний суд, і суд земний. Це ці головна. Ой, тут хорошо виходить. Нарешті все буде гаразд. І Америка, і Європа буде з нами. Прошу, допоможіть вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на зброю в Україну. Нашим військовим надходить вся необхідна зброя і навіть більше для знищення рашистів, для їхнього поразки росіян, щоб вони були повністю <clears throat> демілітаризовані, щоб в них не було жодного військового заводу, зброї. І також прошу, одведіть від рашистів всіх їхніх союзників. Всіх, хто надає росіянам зброю, більше цього робити не зможуть. Припиняють всі поставки робити, підтримувати рашистів не зможуть. І хай на собі відчують всі прильоти, хай з собою таке зроблять. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одведіть, одверніть від усіх військових цивільних людей. Одведіть, одверніть на Покровському напрямку, на інших напрямках. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку іншу зброю, що використовують росіяни, всі каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю, повертаю назад росіян. Тому, хто дає накази, хто їх здійснює, хай йому в голову прямо прилетить, буде так. Оцікаю на віки вічні, буде так. Так. Зараз я хочу подивитися Харків. Харківська область, ще Куп'янський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що атакують, обстрілюють, наступають на Харківську область, на Куп'янськ, що обстрілюють місто, містечка наші у Харківській області. Які є перешкоди, щоб їх знищити, зробити, перевести фронт на територію Росії, одвести від Харкова. Ну, тут, напевно, була атака. Наші військові відбилися. Може, їхала броньована техніка рашистська. Щось хороше має надійти. Тут карти вийшли хороші. Для Харківська область особливо захищають шляхи, дорога, щоб захистити шляхи, залізницю. Дуже потужна зброя. Це такі ракети, напевно, для Харкова. Скажіть, допоможіть, що планують росіяни найближчий час? Місто Харків саме. Давайте подивимось, місто Харків.
Обстріл, готують обстріл. Різні можуть використано бути різну зброю і дуже так довго. Це може бути довгий період. Може, от мені тут вийшла карта, що якась нова тактика, чи як то вони змінять, що це буде тривати довго. Це може бути 8 годин, може так. Поможіть вищі сили, що відбувається, що планують рашисти чинити з містом Харків в найближчий час. Ну, вони хочуть зупинити місто, щоб люди не пішли на роботу, щоб не відбувалося життя в місті і зупинилося місто. Це центр, будівлі історичні, історичний Харків. Ну, в небі дуже швидкі, тут може літаками закрите небо буде. Будуть намагатися закрити небо. Ну, просто щось. Знов карта вийшла на виснаження, щоб одна система от захисту наших військових, вона виснажена, тоді вже прийдуть на допомогу літаки. Ну, це може тривати довго. Зараз я буду все обирати. Скажіть, допоможіть вищі сили. Ну, вийшло, що можуть бути поранено людей в їхніх домівках, щоб не змогли відбитися. Зненацька. Це будуть прильоти, коли нема повітряної тривоги. Така зброя, коли люди не очікують, що може бути прильот. Це так. Заперечую, одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети і снаряди від Харкова. Одвожу, одвертаю від всіх харків'ян, військових, цивільних людей. Отсікаю, одвертаю всі бомби, ракети і снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, будь-яку зброю, що використовують росіяни, повертаю їм назад. Хай з ними все це відбудеться. Хай самі по собі стріляють, а особливо по своїй верхівці. Розвертаю цю всю зброю, спрямовую на Кремль, на Путіна, на всю верхівку рашистського правління. Хай собі самі обстріляють всі свої міста. І прошу допомоги у вищих сил, допоможіть знищити всіх росіян, що видають накази на обстріли Харкова, Харківської області.
І знищить всіх, хто виконує ці накази. Більше обстріли чинити не зможуть. В них немає чим, немає зброї. І їх самих хай не стане. Буде так і так є. І всі, хто обстрілюють, хай їм прилетить назад прямо в голову, ще при взльоті. Прошу, допоможіть вищі сили. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Куп'янському напрямку, і в Харківській області, Вовчанськ і інші кордони із Росією. Захищайте, одводьте, одвертайте від наших військових, одвертається всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухова хвиля, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одвожу, одвертаю всі каби, дрони, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад. Їм прямо в голову летить, нищить, особливо тих, хто дає накази, більше вони воювати не зможуть ніколи. Всі склади із бомбами, снарядами, дронами, всіх цих дронщиків, всіх, хто вбиває наших людей, повертаю їм назад, все назад, самі себе хай повбивають. Буде так і так є. Більше жити вони не зможуть. Буде так. І прошу захисту міцного. 200 систем Петріот для Харкова, для Харківської області, для наших військових, літаки, броньована техніка, вся зброя, що необхідна для військових, для наших людей, надходить. І захист міцний, і вдень, і вночі захищайте, оберігайте Харків, харків'ян, всі Харківську область, всі містечка наші. Оберігайте. І вся війна йде в рашистів на її території. Хай на своїй території собі це все роблять. Більше в Україну вони не потраплять ніколи. Буде так і так є. Чекаю на віки вічні. Отак, отак. Нічого, все буде гаразд. І ми зараз все одвели. Дай Боже, все буде добре. Просто треба пильнувати, що відбувається в небі. Так що такий Харків? Добре, давайте подивимося захист. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, чи є загроза для життя тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час. Чи є загроза для життя?
Ну, будуть, є лікарні особливо, можуть бути обстріли. Ну, тут більше йде руйнація, ще інформаційна війна, щось будуть в наш інформаційний простір. Про мир, про мирні переговори, про зупинку вогню. Але насправді, дивіться, що виходить на майбутнє. Рашисти готують з трьох напрямків якийсь наступ. Ну, тут серйозно вийшов такий вже, <laughs> не знаю, воскрес цей у них Пригожин чи хто був, наче отак. Типа такого плана. Воскрес. Допоможіть. Ну, так, можливо, приховує себе може за цими наступами бути Пригожин, наче він керує. Поразка, нічого в них не вийде. Воно і не почнеться. Ну, попередження є, що можуть бути руйнування. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, зруйнуйте всі плани рашистів. Заперечую повністю весь негатив. Всі залякують, заморочують. Інформаційна війна у нас тут постійна атака. І так, дивіться, можуть використовувати ще, давайте подивимось, чи можуть рашисти використовувати заборонену психічно цей 25-й кадр, чи щось такого плану, чи можуть якимсь чином впливати на населення росіяни через інформацію. Наш простір захищають, виявляють дійсно, тут іде боротьба, вони можуть використовувати чи 25-й кадр, чи вони знають, які техніки є такі, інформаційна війна проходить. Вони дуже сильно тиск іще йде на військових і на людей військових, які юні, які ще вони юні, там щось на них сама атака сильна, інформаційна, і наші військові знають це і намагаються очистити цей інформаційний простір, якимсь чином очистити, щоб, я так розумію, росіяни впливають, щоб у нас не було армії, щоб наші юні Ну, так, щоб вона була приручена. Да, от, не знаю, така інформація йде. Ви уявляєте, що вони хочуть покладістих приручена, щоб була. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. Всі плани рашистські зруйновано, викриваються всі. Ага, прямо впливають. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Викриваються всі схеми і вплив психічна, гіпнотичний вплив, будь-який вплив, 25-й кадр на українців, на юних військових. Викривається повністю, закривається ця інформація. Більше не можуть рашисти впливати на наших людей, дітей. Викриваю, очищаю повністю. Більше не впливають на наших людей. Припиняється цей вплив. Прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, захист міцний і вдень, і вночі. Також закликаю вищі сили допомоги. Одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, перекриваю, перекриваю. Близьких людей, військових, <clears throat> побратимів. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одвожу, одвертаю, повертаю їм назад. Хай їм в голову прямо летить. Осікаю всі каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю їм назад. Хай все на них попадає і більше воювати вони не зможуть ніколи. У рашистів більше немає зброї, військових і всі їхні союзники теж обезброєні. Всі ці диктатори відчують на собі всі прильоти всіх їхніх ракет. Буде так і так є. Отвожу, цікаю на віки вічні, буде так. От добре. Ну так, боротьба йде. Так що бережіть себе, бачите, є попередження, може бути обстріл. От, будьте обережні. По можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Я дякую вам за увагу. Все буде добре. До зустрічі!